Зйомки на горі Розкопаній поблизу Козацької вежі проходили з 8 ранку. Участь взяли близько півсотні акторів з двох обласних театрів та хореографічних колективів Рубіжного та Сватового.
Ми назвали цю історію "Легенда про синів Луганських", і вона буде розповідати, в принципі, про, ну, так трошки торкаючись історичної частини цієї історії, вона буде розповідати нашу історію, яку ми вигадали спеціально для цієї події, для цього заходу.
Місце зйомок – колишня територія козацької сторожової вежі, що була заснована у місті в 1660 році. Завдяки їй попереджали набіги татар зі сходу. Макет вежі встановили місцеві козаки та військові 6 років тому.
Ініціатива пішла від простих людей. Тут немає ні копійки з бюджетних коштів. Все робилося власними силами, власними коштами. Ми її побудували в 2015 році, почали будівництво за 2 тижні до свята Покрови.
Участь у зйомках брали актори обласного козачого кінного театру. Грали як українських козаків, так і монголо-татар.
З собою ми привезли 7 артистів, 4 коняки, які будуть приймати участь в цій виставі, в зйомках цих. Буде бій татар з козаками, буде красиво, добре.
Що то воно за штука? Така сама ладанка, як у мене.
Головна ідея розгорталася навколо історії двох братів, одного з яких у малому віці захопили у полон монголо-татари.
Почему-то не сорвали материн оберег, который был всю жизнь у меня на шее. В итоге была битва, где брат узнал брата и вернулся к своему народу.
Фінал історії – традиційне українське весілля. Відзняті кадри з легенди про синів Луганських увійдуть до загального ролика, присвяченого 30-річчю незалежності України.
О, діти, бережіть вогонь злагоди і миру. Він повинен горіти для всіх. Бо ж у вас тепер знову одна душа і одна мова.
Увечері містянам запропонував виставу обласний козачий кінний театр.
А у міському парку розгорнули виставку майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Найбільша експозиція – ляльок-мотанок. Їх виготовляли учні ліцеїв, гімназій та садочків громади.
Виготовлені вони були напередодні, це вже не перша їхня виставка, скажімо так. Відібрали ми сьогодні близько 100 найкращих експонатів, а всього їх було виготовлено близько 350.
Завершився другий день обласного фестивалю "Луганщина – це Україна" виступами творчих колективів обласної філармонії. Юлія Щербак, новини на Суспільному.